1340 кілометрів спільного кордону з Росією, 54 тисячі укриттів, де може сховатися 80% населення. Як Фінляндія готується до війни з Росією? Про це будемо говорити з депутатом Європейського парламенту від Фінляндії Мікою Аалтолою. Отже, вітаємо, пане Міка, і одразу до вас запитання. Європейська розвідка прогнозує ймовірний напад Росії на країни НАТО у 2027 році.
Hello.
Як ваша країна готується до такого розвитку подій?
Well, of course, Finland has always been very closely guarding its defense and the 1,300 kilometer border, and also when it comes to Baltic Sea, the 1,200 kilometer sea border that we have.
І Фінляндія завжди була дуже, дуже працювала над своєю обороною, обороною кордону. І ми пам'ятаємо, наскільки довгим є цей кордон, і ми інвестуємо в нашу безпеку, і ми зараз інвестуємо навіть більше.
So we have been investing in defense, and since the Russian war of aggression, we have been investing much more than previously. So Finland is prepared. We have only had one threat, and that's Russia.
І Фінляндія, вона готова. В
And Finnish armed forces have been preparing for that for decades.
нас вже також були ці загрози, які ми зараз бачимо, і ми десятиліттями готувалися.
If they would cross the border, they would be destroyed.
І якщо Росія перетне кордон, то вони
But of course, lethality is a key lessons learned from Ukraine.
будуть знищені.
The level of lethality of the defense has to be very high that we can then compel Russia to cease any testing of NATO's fifth article.
І ми маємо розуміти, яким є рівень цієї оборони. І ми маємо розуміти, що з таким високим рівнем ми зможемо тоді побороти Росію. І також пам'ятаємо про п'яту статтю.
Пане Міка, Фінляндія, яка тримала десятиліттями нейтралітет, таки і стала членом НАТО у 2023 році. Скажіть, будь ласка, що саме змінилося з того моменту в вашій країні?
Well, Finland was one of the kind of a pace sitters, being kind of a neutral military, non-aligned, but a militarily strong country.
Фінляндія була, яка була в одному з цих секторів, де вони були такими військово-нейтральними, хоч таки сильною країною.
So what has changed that when it comes to the mentality, it is very Spartan.
Але що змінилося, якщо йдеться про менталітет, ми завжди знали, звідки походить ця загроза.
We always knew where the threat is coming from. And now it is explicitly said, and nobody can say that there's no threat.
І зараз вже досить таки ясно зрозуміло, і ніхто не скаже, що немає загрози.
So Finland is now ready and prepared for any eventuality.
Тому зараз Фінляндія готова, підготовлена на будь-яку подію.
В травні Україна та Фінляндія створила коаліцію з питань цивільного захисту. Йдеться про будівництво укриттів в Україні. Який досвід буде корисний для України і Фінляндії? Може, тут Україна і Фінляндія обміняються також досвідом?
Well, Finland has always emphasized resilience, a kind of a whole of society approach.
Що ж я можу сказати? Фінляндія завжди мала ту таку стійкість, яка походить з суспільства.
It comes from the Nordic idea of total defense.
І це підходить з цих таких північних ідей оборони.
So everybody participates in the defense of the country.
Тобто кожен бере участь у обороні своєї країни.
And it has a long history.
В нас є довга, довга історія, і ми пам'ятаємо, коли ми могли зупинити радянську армію,
It was done during the Winter War when we managed to stop the advance of the Soviet army here in Finland with great cost, but we managed to do it on our own.
якою ціною Фінляндія це зробила, але нам це вдалося.
So that spirit is still with us.
І тут йдеться про той дух, який ми маємо.
So everybody knows their role in the defense of Finland, and civil society is key part of that.
Кожен знає свою роль у обороні Фінляндії, і громади, вони є частиною цього.
And that's something that Ukrainians have learned. So we have a lot to learn from Ukrainians right now to modernize our resilience model here in Finland.
Так само ця ситуація виглядає в Україні. Ми маємо багато чому навчитися в Україні. Як ми маємо модернізувати нашу стійкість, наприклад.
Пане Міко, якщо говорити про бомбосховище і укриття для цивільного населення, ми знаємо, що у вас у Фінляндії майже 80% населення мають таку можливість заховатися в обладнаних і добре облаштованих бомбосховищах. Які пропозиції чи який досвід ви можете розповісти і передати Україні в цьому напрямку?
Well, of course, we know, everybody knows in Helsinki where they are supposed to go if something happens.
Що ж я можу сказати? Звичайно, ми знаємо, всі знають, що кожен має знати, куди ховатися, якщо щось станеться.
I know myself. And we have, of course, nuclear shelters in Finland as well, as a legacy of the Cold War years.
У нас є також шелтери від ядерної загрози.
And when foreigners come to Finland, they usually want to see those shelters, and we have a lot of them.
І це все почалося ще за часів холодної війни. І завжди, коли іноземці приїжджають у Фінляндію, вони хочуть побачити, як виглядають такі укриття.
So Helsinki has a system of tunnels that allows for the capital city to keep functions on if there would be a large-scale attack on Finland and on Helsinki.
І Гельсінкі мають таку систему тунелів, і тут ми бачимо, як вони функціонують у випадку, якщо станеться, наприклад, повномасштабне вторгнення в Гельсінкі чи Фінляндії.
На початку липня Литва та Фінляндія заявили, що наступного року почнуть виробництво протипіхотних мін, зокрема і для України. Про які ще проєкти в оборонному секторі вже можна говорити? Чи Фінляндія буде інвестувати в українську індустрію, як мова про виробництво зброї?
Well, we are doing what we can.
Ми робимо те, що ми можемо зробити.
Of course, we are not a country with large resources.
Ми не є країною, яка має багато ресурсів.
The key
Ключовим Ключовим внеском і те, що ми вже зробили і робимо для України.
things That we can contribute, we have been giving to Ukraine. And the idea has always been that the defense of Ukraine is defense of Europe.
І тут йдеться про те, що ми пам'ятаємо, Україна – це також оборона Європи.
Ukrainians are fighting for their own country, but at the same time, we understand that we are one lost war away from a major European war, and therefore the security of Finland requires a lot of assistance to Ukraine.
Україна бореться не тільки за себе і також захищає Європу. Саме тому ми розуміємо, що це наша війна. І тому Україна потребує багато підтримкою.
I think when it comes to polling numbers, Finns are the strongest supporters of Ukraine, and it is not by coincidence, because we have historical experience and national identity here in Finland that is one-to-one to the scenario that is now unfolding in Ukraine.
І я вважаю, що Фінляндія є одною з найсильнішої підтримки українки, так як в нас є історичний досвід, і де ми були
So we understand what is happening.
на один з таким сценарієм, який має зараз Україна. Ми розуміємо, що відбувається.
Ви є великим другом України і також у Фінляндії, країні, яка досконало знає Росію, оскільки межуєте з нею вздовж і впоперек, як то кажуть. Чому, на вашу думку, з боку деяких членів ЄС лунають такі голоси про те, що потрібно Росію пробачити, потрібно продовжувати вести з нею бізнес? І як ви доносите до цих людей абсурдність такої позиції?
Well, they have their own histories, of course, but we in Finland, we know Russia very well.
І вони всі мають свою історію. І ми, як Фінляндія, дуже добре знаємо Росію.
We have tried cooperation with them, and that basically collapsed.
Ми пробували співпрацювати, і це просто довело до колапсу.
So the negotiation rules was tried since 2014. Different Minsk processes were launched and dialogue building was tried out.
І ми знаємо, як ми пробували вести цей діалог, а зараз Трамп також пробував це зробити.
Now President Trump tried that out and gave the maximum concessions to Russia that one can think about.
Але
And even that didn't work.
і навіть ці перемовини, вони не спрацювали.
So Russia only understands, Putin only understands power, and he yearns for recognition of Russian military power.
Росія і Путін, вони розуміють тільки силу. І тут йдеться про їхню ту військову силу, і вони говорять цією військовою силою.
But when you see how badly the war is going for Russia, there's no respect for Russia in Finland, and there shouldn't be any respect for Russian wars of aggression and expansion in any European country.
І тут зараз Фінляндії немає поваги до Росії, і взагалі не буде цієї поваги в жодній європейській країні.
But there are certain countries that are further away from a far front line, and they see perhaps potential business deals and potential lucrative other openings from what is happening.
Але є такі країни, які є далеко від фронту, і вони бачать такі потенційні можливості розвитку бізнесу.
And that's a bad sign.
І це поганий знак.
It doesn't comfort you very long if you get some ruffles out of
І воно не дасть вам цього захисту на довгий період часу.
Russia. There's a saying in Finland that it would Be like peeing on your pants when it is very cold outside.
В І тут ми маємо таке прислів'я Росії, що треба пам'ятати про свій захист одягом, коли ви є назовні.
It helps for a moment, but then it starts to hurt.
Ось і тут так виглядає ситуація.
Як сьогодні в фінському суспільстві виглядає підтримка? Хочу вас запитати саме як представника хороброї фінської нації, як ви спостерігаєте за процесами, чи підтримка на євроінтеграцію та атлантичну інтеграцію України є на високому рівні, чи таке може навпаки вона зменшується?
I think the support is there.
І я гадаю, що тут є підтримка.
We know what has to be done. Of course, when it comes to details, the devil is in the details, and then the hard bargaining needs to be done when it comes to agriculture, for example, integration with European Union membership.
Ми знаємо, що має бути зроблено. І ми знаємо, що є складним і що має бути зроблено для того, щоб Україна стала членом ЄС.
But everybody recognizes that Ukraine has the right to join European Union, and NATO still has the open door policy.
І кожен розуміє, що Україна має
Finland used that. And we joined NATO in under 1 year time.
право стати членом Євросоюзу. І так само виглядає ситуація з НАТО. І коли, повертаючись до нашої історії, ми дуже швидко приєдналися до НАТО.
It was very fast. I think the fastest process ever of joining NATO. We were ready, and the population supported that, and the open door policy worked.
Це один з найшвидших процесів, який був в історії. І тут дуже важливо мати ту політику відкритих дверей, яка спрацювала для нас.
I know that there's now some doubts in some capital cities, like in Washington, but those are momentary.
І знаю, що є сумніви в якихось столицях, як, скажімо, в Вашингтоні, але я думаю, що вони зникнуть, бо тут є стратегічний інтерес Європи і цілого суспільства.
They will go away because the geostrategic interest of Europe and the Western transatlantic community, they are very clear in this case. You don't give an inch to Russia without Russia demanding lots more space.
Ви маєте пам'ятати, що не треба давати шансів Росії, так як ви їм дасте трішки, вони будуть хотіти ще далі і далі розширюватись.
And when Putin says that Russia has no borders, he is clearly pointing out what we fear.
Так себе веде Путін. І він нам показує те, чого ми боїмося.
And we should look to the eyes of Putin and say that we don't fear this.
І
We don't blink our eyes.
ми маємо пам'ятати, що ми маємо сказати, що в кінці цієї війни буде колапс Росії.
We state to him that, well, look, at the end of this road, there's the collapse of Russia. And do you actually want that to happen?
А чи ви хочете, щоб таке сталося?
Звісно, хочемо, щоб колапс Росії настав якнайшвидше, але поки що ми хочемо теж залишитися в Україні і запитати вас про думку, як саме Фінляндія оцінює те, що сталося кількома днями тому, що Верховна Рада прийняла закон, який так насправді демонтував антикорупційні інституції в Україні. І, на вашу думку, як європосла, що саме має зробити Україна зараз, щоб поправити свою репутацію і зміцнити антикорупційні органи?
Well, look, Ukraine is a democratic country in a war situation.
Подивіться, Україна є демократичною країною, яка зараз у стані війни.
And to me, it has been almost a miracle that there has been a wide consensus.
І я взагалі вважаю це дивом,
And in that case, in the anti-corruption case, that consensus a bit broke.
цей широкий консенсус, якщо йдеться про цей антикорупційний момент.
But if you look to the politics of democracies in Europe, it is clear that there's always controversies.
І так виглядає політика демократії в Європі, але завжди є ці контроверсії, є якісь дебати по різних питаннях.
There's always lively debates on different issues. So it is, from my perspective, understandable that there was some
І з моєї перспективи я досить таки розумію, що були зроблені помилки Україною, але ми їх можемо виправити.
mistakes done in Ukraine, and those will be corrected that are in accordance to the will of the Ukrainian people.
І тут це виправлення, воно має бути відповідним до волі самих українців.
Politics is complicated. I know that from the European Parliament. The debates are very heated sometimes, and democracy is like that.
Сама політика може бути дуже складною. Вона є складна. І демократія є такою.
But the main strength of democracy is that people are participating in it, and they are also affecting and influencing directly the politics also in Ukraine.
Головним трендом демократії є те, що люди беруть участь у цій політиці і мають вплив на цю політику прямо.
And if mistakes were done, then those will be usually corrected, because if Ukraine is a democracy as it is, then things go better in the future.
І тут важливо пам'ятати про помилки, які можуть статися, але важливо їх потім виправити.
So I see it as a sign of democratic process working, that there is debates and controversies, there's laws passed and laws rebelled, and there's different division of power in Ukraine, and it's still working even during the war.
І ми маємо пам'ятати про співпрацю, яка має бути в майбутньому. Тому я гадаю, що тут ми навіть бачили, що це є добрий знак, що в нас ведуться дебати, ведуться розмови, і це дає силу, це дає і показує силу, яка є в Україні і яка працює навіть в часі війни.
Пане Міка, і ще маємо одне запитання. Ідея так званої фінляндизації України. Чи можливий такий варіант для Києва? Я нагадаю нашим глядачам, що це такий термін, яким вважають, коли говорять про можливість вступу до ЄС, але не до НАТО. Чи буде такий варіант для України вдалим?
Well, Finlandization in Finland is a curse word, so it is a shameful part of our history.
І Фінляндія
And
так само виглядала частина нашої історії.
if there's a lot of Western media that called me when the war started and Finland decided to join NATO, and they were asking about the Finlandization option for Ukraine, I wouldn't recommend that, because it includes contamination of your domestic politics by Russian interests.
Якщо є багато західних ЗМІ, коли вони нас так називали, вони ставили питання, мені ставили питання, чи я б також рекомендував Україні входити також до НАТО. І я гадаю, що тут треба підтримати Україну.
So it is kind of a indirect control by Russia.
І тут ми маємо розуміти, щоб уникнути цього непрямого контролю від Росії.
So Finlandization is a bad option, not to be recommended to any Any country.
І
And Finland hasn't been pushing that because we know that from our past that it wasn't a good historical period for us.
Фінляндія не просувала цієї ідеї. Ми знали, що яким був важкий історичний період для нас.
We made deals with Russia, of course, and benefited economically. But when it came to our foreign policy, to our defense forces, it was a time of decay.
І ми маємо пам'ятати про цю зовнішню політику, якою є сила, і що тут не йдеться тільки про економічний інтерес, а також про силу.
Дякуємо дуже, пане Міка Аалтола, депутат Європарламенту від Фінляндії, сьогодні був гостем нашої студії. І сьогодні ж